Друзі, всім привіт! У сьогоднішньому відео розповім вам про цікавий проект, який нещодавно додав у свій телеграм-канал. Я рахую, що це проект, який заслуговує уваги, і проект називається Memes Lab. Вони мають підтримку від Notcoin і разом з Notcoin планують запустити майданчик для мемкоїнів. Друзі, зараз перейдемо у Telegram-бот. Загружається. Так, що ми бачимо? Є можливість у першій вкладці купувати карточки, збирати. Ми можемо. Так, купуємо. Далі. У друга вкладка ми можемо підключити наш гаманець. Я підключив Tonkeeper. У третій вкладці виконуємо daily завдання, а також можемо приймати участь в PvP батлі. І що саме основне, це четверта вкладка завдання. Виконуємо, друзі, всі завдання, отримуємо за це винагороди. І у п'ятій вкладці ми, ви бачите, ми можемо запрошувати друзів. Так, долучаємося до цього проекту, будемо слідкувати за ним. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.